Літо.
Літо, а чому літо?
Бо можна купатись, мороженое кушати. Літо.
Літо, а чому саме літо?
Тому що в мене тоді день народження. Весна.
Весна, а чому весна?
Гулятися можна.
Так літом теж можна гулятися. А ще що весною можна робити?
Розкрашує. Все росте. Зима.
Зима? А чому зима?
Бо можна кататися на санках,
А ще що можна?
ліпити снігову бабу, кидатися сніжками. Літо.
Літо, а чому літо?
Тому що літо можна на пляж ходити. Літо.
А чому літо?
Тому що, тому що воно дуже гарне і тепле. Зима.
А чому зима?
Тому що я люблю кататися на санках. Літо.
А чому літо?
Тому що не холодно і можна купатися в річці.
А, а чому зима?
Зиму. Тому там в сніжки можна гратися.
Угу. А ще що можна?
Снігову бабу ліпити.
Ліпити, да?
Весна.
Да? А чому весна?
Тому що літом в платьишках ходять і туфельки носять. Зиму.
А чому зиму?
Тому що взимку є сніг і можна кататися на льоді і на санках. Теплі краї.
А що вони там роблять?
Їдять пшенички, граються.
Розкажи.
Вони відлітають в теплі края.
Да, а що вони там роблять?
Вони там живуть. Коли у нас зима, вони прилітають туди, а коли там зима, вони прилітають до нас.
Не
Вони відлітають в далекі края, там, де дуже тепло.
Да, і що вони там роблять?
Їдять їжу, літають, п'ють водичку, гнізда собі нові строять.
Угу.
В теплі края.
Да, а що вони там роблять?
Їдять.
Угу. А що ще?
П'ють. В теплі краї.
Да. А що вони там роблять?
Е, е, цілу зиму е, там е, будуть жити, а коли зима пройде, то вони при, при, е, прилітають знов до нас.
Ага, ти знаєш?
В теплі края.
Да? А що вони там роблять? Як ти думаєш, чим вони там можуть займатися?
Вони, вони там зігріваються.
М.
Що ластівка може там вона летить і всіх комашек збирає.
Угу.
Гусениця, а тоді превращається в бабочку.
Да.
Я знаю тільки пелікана, лебедя, жайворонку і гуску і, і качку. Пташки вміють плавати.
А які пташки вміють плавати?
Лебідь, качка. Я знаю, яка пташка може купатися у воді.
Яка?
Чапля, лебідь, гуска.
Угу.
У мене вдома є морська свинка, і вона моя улюблена.
А як її звати?
Сеня.
Я? А розкажи нам щось про цю морську свинку.
Та там її в клітки, в клітки і давати їсти буряк, всякі листочки. А я колись бачила ще верблюда.
Ого, де ти цього бачила?
Тільки не в пустелі. Я дивилася виставу, так тоді там були справжні чарівники, посадили в мішок тьотю, ну не в мішок, а в таку коробку, де люди дорослі вміщуються, і вставляли такі е, е, квадратні коробки, такі довгі.
Угу.
А, а, а там все одно ж три чоловіка, дві дівчатки маленькі і, і одна тьотя.
Угу.
Так то був із всіх сторон котик.
А чому котик?
Тому що, тому що вона не га, тому що вона не гавкає, і вона може бути пухнаста.
Мгм.
Котик.
А чому котик?
Бо він,
Ну, не соромся, чому котики тобі подобаються?
він може муркотіти. Моя улюблена зайчик.
А чому зайчик?
Бо він м, пригає, скакає. Попугай.
А чому?
Бо він може м, співати, літати.
Угу. А ще що він?
Собака.
А чому собака?
Ну, бо вона мені дуже нравиться.